Центральний продуктовий ринок Рівного – місце, де жителі обласного центру часто купують домашні або імпортні овочі та фрукти. Як каже продавчиня Галина, ціна на найпопулярнішу продукцію упродовж останнього періоду трохи підвищились, адже почався сезон консервації.
Ну, зараз в даний час огірок, період засолки. Огірок саме більше беруть, і ціна на нього трошки виросла. Помідори зараз дуже багато домашньої помідори, і помідора зараз в ціні Закарпаття возять.
Кукурудза зараз теж є популярним товаром, хоча сезон починається лише з серпня. Зі слів продавців, вона гарно продається і добре смакує. Ціна за один качан становить приблизно п'ятнадцять-двадцять гривень. Помідори, в свою чергу, подорожчали. Зараз цінник коливається на відмітці п'ятдесят-сімдесят гривень за кіло, в залежності від сорту. Кавуни та дині теж почали з'являтися на прилавках, деякі імпортні, а деякі з півдня України.
Диня Одеса, кавун теж Одеса. Ну, в середньому може бути п'ятнадцять-двадцять, ну, п'ятнадцять-двадцять, п'ятнадцять це саме менше, напевно, буде ціна. п'ятнадцять гривень.
Саме стільки нині коштує один кілограм кавуна, зазначає продавець Олександр. Дині значно дорожчі – шістдесят п'ять гривень за кіло. Хоча сезон ще не почався, українського товару на ринку Рівного багато. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.